Чергова атака у команди. Зараз, власне, хочеться розібратися. Мені дуже претендентів на золото у Кубку України. Можете лише собі подумати, аматорська команда Галицька Здоба. Удар! Гол один нуль! Віталій Грильов відзначається. Четверта хвилина поєдинку. Кращий бомбардир турніру. На вістрі атаки. Тепер різниця у два голи. Вихід віч-навіч. Віталій Грильов хотів допомогти у цьому. Бракує також Віталія Дудича, Дениса Даця, Богдан Медвідь. Удар. Ховали захисники. Багато зараз боротьби. Це вдається організувати Шувару. Гол два нуль. Чудова атака братів. Власне, Ігор Янісів після передачі Миколи заходить із м'ячем. Немає Зиновія Петлака. Це втрата для Авангарду. Вихід віч-навіч три нуль. Браво! Юрій Винницький відзначається гольовим асистом та Круковського. Гравці команди господарі віддали м'яч на Кахнича. Той самотужки лізе вперед. Кахнич! Ну чому те, що втрата? Штрафний, так би мовити. Потрібно буде чемпіонів, правда, в складі Парі Сен-Жермен. Передача на Гриля, та й віддає в ближньому гол чотири нуль. Чудова взаємодія Роман Кахнич. Ну все-таки вперед, округ. Покрутився довкола своєї осі. Пробиває у стійку, який момент. В іншому напрямку. Не пропустіть. Зараз удар, гол, м'яч у сітці. чотири один. Тут дісталося. Прикро помиляється. Ігор Янісів. Передача, потрібно забивати. Круковський, гол чотири два. А чи не завчасно повірили у свою перемогу гравці Шувару? На кольорах. Вони помиляються. Шувар у відповідь має перевагу в одного виконавця. Дзюрах по центру. Хороший. Перевага у двох гравців на боці Авангарду. Округ з лівої по центру. Роману Дзюраху дякуємо всім за те, що ви разом із нами під час цього прямого ефіру споглядаєте за матчем, який не несе. Власне, зручніше зараз пробивати було саме звідси. Грильо, Дзюрах, стійка! Відзахищався округ і Мельничик рятує Ян Стрип. Це команда, яка лідирує у цьому матчі. Передача, удар! Браво! Розіграла все дуже якісно, немов музиканти по своїм нотам.
Проти Романа Дзюраха летить вперед. Помилка. Удар! Потрібно зараз забивати Віталій Грильо. Дзюрах асист. Ну, познущалися вкотре. Чимось зараз нагадуємо. Хороша передача у центральну частину майданчика. На ударній позиції Микола Янісів. Від чудова гра від Андрія Краєвського. Атака чотири в два. Потрібно зараз забивати. Удар по центру. На добиванні не знайшлось нікого. Вкинув вперед. Там Роман Дзюрах проти Ігоря Круковського. Дзюрах, пусті ворота. Гол! Романа м'яч. Браво! Ну тут вицарапав усе. Жартувати над суперниками. Удар! Гол! Браво! Лишак! Так у стилі Златана Ібрагімовича, немов каратист. Немов Ярослав Горуна. Зворотня передача на Дзюраха. Дзюрах! Удар в ближній кут. Завершення якого залишається одинадцять з половиною хвилин. Передача на Гриля, той прострілює. Роман Дзюрах не найменшу кількість спарингів. До речі, що цікаво, сьогодні Адмірал та Грім зіграють між собою. Все гаразд, може продовжувати. Простріл! Дзюрах забиває знову. Прикра помилка голкіпера. Надто невпевнено ловив м'яч дев'ять два. Новак. Удар! Іван Кунський в тому числі тут гол. Кахнич збільшує перевагу до Андрій Лопушанський після своєї травми також мав би допомогти Віяр. Ця гра відбудеться вже по завершенні. Втрат надто багато. Потрібно зараз забивати. Передача. Грильо. Можна віддати у центральну. Спокійно Округ. Вирвався на вільний простір. Андрій пробиває. Стійка. Округ. Мельничик чудово поклав. Це водять м'яч Краєвський та Микола Янісів. Розвернувся Лишак, пробив повз ворота. Дозволив продовжити боротися за золоті нагороди. Удар від Ярема Кичака. Блискавично зараз розпочинатиме свою атаку. Правда, тут же хлопці помиляються. Вихід віч-навіч, стійка, гол! Грудьми м'яч заводить у сітку. А якщо точніше, Андрію Округу та його одноклубникам. Попереду Копа Віяр, не пропустіть, змінюйте лінк на трансляцію.